Слідчі Служби безпеки зібрали обґрунтовану доказову базу на шістьох російських окупантів, причетних до масових убивств цивільного населення під час окупації Київщини. Зловмисники – військовослужбовці 4-го взводу розвідроти 37-ї окремої мотострілецької бригади 36-ї загальновійськової армії Східного військового округу ЗС РФ. На чолі з командиром старшим лейтенантом Вадимом Овчинніковим підрозділ брав безпосередню участь у захопленні селищ Северинівка, Мотижин та Копилів Бучанського району. Окупанти проводили спеціальні рейди для залякування цивільного населення, тероризуючи, вчиняючи погрози та насильство. На бронетехніці вони об'їжджали територію громади, нібито для запобігання проникнення диверсійно-розвідувальних груп Збройних сил України. Під час одного з таких рейдів на початку березня 22-го року підрозділ прибув на відрізок автодороги, що веде до так званої Житомирської траси. Назустріч ворожому БМП рухалася колона з двох легкових автомобілів. Командир Вадим Овчинніков наказав відкрити вогонь по транспорту, в якому перебувала українська родина. Місцеві мешканці намагались виїхати із Северинівки до Умані, що на Черкащині. Унаслідок російського обстрілу з автоматичної зброї загинули чоловік з дружиною та їх 15-річна донька. Вижити вдалося лише молодшій, 9-річній доньці. За даними слідства, злочинний наказ на розстріл місцевих жителів виконували п'ятеро підлеглих Овчиннікова: молодший сержант Михайло Жаркий, єфрейтор Алдар Гарматаров, єфрейтор Сергій Зваричевський, єфрейтор Артем Беліков, рядовий Іван Нагуманов. До обвинувального акту також увійшли свідчення російського військовополоненого, який під час розстрілу української родини перебував в одному районі з підрозділом Овчиннікова. Наразі досудове розслідування кримінального провадження за частиною 2 статті 28 та частинами 1 та 2 статті 438 Кримінального кодексу України, а це порушення законів та звичаїв війни, поєднаних з умисним вбивством, вчинених за попередньою змовою групою осіб, завершено. Обвинувальний акт скеровано до Макарівського районного суду Київської області для розгляду по суті. Вирішується питання щодо оголошення підозрюваних у міжнародний розшук. Розслідування воєнних злочинів триває, щоб жоден окупант не залишився безкарним.